В університетах та коледжах з вересня цього року можуть відновити традиційний формат навчання. У Міністерстві освіти і науки закликали підготувати заклади до прийняття здобувачів освіти на навчання.
Міністерство рекомендує закладам вищої фахової передвищої освіти з 1 вересня 2023 року максимально перейти до здійснення освітнього процесу в аудиторному форматі з урахуванням наявності та місткості укриттів.
Попри це, у міністерстві наголосили, що ця рекомендація не стосується закладів освіти, розміщених на територіях, які перебувають в зоні бойових дій, зокрема в зонах досяжності вогню ворожих РСЗВ, а також систем типу С-300. Перейти на очне навчання рекомендується через те, що дистанційне призвело до безперечного зниження якості освіти. Йдеться у рекомендації. Тож пропонують управлінням закладів фахової передвищої і вищої освіти протягом літа вжити максимальних зусиль для облаштування укриттів, щоб повернутися на офлайн навчання. Яна Біляєва, Олександра Панченко. Новини Харків.